Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Чи чули ви про такий додаток TEMU? Це щось на кшталт AliExpress, але кажуть, що доходить швидше, ніж Алік, і є дуже гарні знижки, є дуже гарні ціни, і я не пройшла повз цього тренду замовити щось на TEMU. Я також дещо замовила. Мені прийшло сьогодні. Загалом йшло 12 днів. Це досить недорого, дивлячись на те, що це прийшло з Китаю. І я дуже хотіла записати відео, але мій штатив зламався, треба було ще й штатив замовити. І тому я зараз якось ось так на комодік вас поставлю і буду показувати, що я замовила саме на цьому сайті TEMU. Я знаходжусь з малою, вона передає вам вітаннячка, ось вона така гарнюня. Я в Вовиній кімнаті, я хочу розпакувати, поки Вови нема, бо тут є подарунок для нього на свято першого дзвоника. Це відео вийде після вже першого дзвоника, але запишу я його зараз, поки син на тренуванні. Ось такий пакет, він повністю запакований. Я зараз буду відкривати і дивитись, чи все прийшло. Я покажу, що я замовила. Так, це лампа, бачите, коробка пом'ята. Ось ця. Це ось така LED-лампа, яка має працювати від павербанку. Це якраз такий подарунок для сина, шкільний, можна так сказати. Ось так вона виглядає. Так, ось так вона розкладається. Тут є DC5V написано, якийсь такий включатель, і ось є ось адаптер. Тобто я сюди вмикаю в павербанк і треба подивитись, чи працює, чи ні. Так, більше тут я нічого не бачу в коробці. І тут, мабуть, якась інструкція. Тут англійська плюс китайська. Не розумію ні тієї, ні тієї, тому так. Ну, єдине, що бачите, вона якби трошки пом'ята була. Так, в принципі, непогано. LED-лампа наче. Ось тут вона вмикається. Ну, вона або розряджена, або треба вставити. І справа в тому, що тут у Вовиній кімнаті нема розеток. І тому ось така лампа буде у нагоді через пауербанк, тим паче вимикають зараз світло. Зараз знову пішло відключення світла, знову 2 через 2, знову не працює холодильник, ну, <laughs> помилку видає. Так, лампа є. Далі, це для сина. Ще для сина я замовила Ось таку класну приколюху. Ось вона називається. Ось це. Також пом'ята прийшла упаковка. До речі, я дивилась у багатьох блогерів на TEMU, там такі класні пакетики їм приходять. Ну, мені не прийшло такого, мені просто ось в таких пакетах все поприходило і в пом'ятих коробках. Тому показую, як є. Так, зараз скажу вам, що це таке. Воно ось в такому мішечку. Зараз скажу, як воно називається. Ось так. Отаке щось. Це міні чи мікро, як, знаєте, то подзорна труба. Сюди дивишся, крутиш, чи не крутиш? Да, крутиш, ось плюс-мінус, треба крутити. І воно показує далечінь. Ну, тут я не можу подивитись, тому що в мене все дуже-дуже поруч. Вийду на вулицю, подивлюсь, як воно працює. Замовлено тут збільшення в 25 разів, наче, чи як, чи ні. Це дуже цікаво, це така міні, як подзорна труба. І ще, наче, воно вночі також гарно в неї видно. Ну, я не знаю, будемо дивитись. Вона якоїсь такої цікавої форми. Тут є ось, бачите, якась держалка, мабуть, це для пальчика ось так. Тут треба тримати. Щось так. А, це, мабуть, треба прицілитися, це дивитись. Мабуть. Ну, воно має збільшувати. Така маленька, це така розвага буде для дитини. Я думаю, йому буде цікаво. Можна дивитись на пташок, на дерева, в ліс піти, там щось подивитись, на інший берег Дніпра, якщо буде видно, коли він на пляжі. Тобто така міні-подзорна труба, вона досить маленька і телескоп. І тут щось ще. А, тут для протирання поклали ось таку серветочку. Тут також є монокль, ось написано. Monocular Usage Manual. Ну, коротше, можна ходити в походи і спостерігати цей цікавий світ. О, я зрозуміла, для чого ось ця штучка. Це сюди треба вішати її. Так, добре. Буде такий Володимиру подаруночок на свято 1 вересня. Загалом я зазвичай дарую якісь подарунки сину для того, щоб йому було цікавіше йти в школу. Так, це є. Тепер заказала для моїх улюбленців, улюблених для Ілана. Рожевий світловідбивний ошийничок з дзеленчалочками, бо він гуляє на вулиці. Два червоних – це для кицяк, для моїх, це для малої і для мамеї, ну, для доці.
Також замовила ось таке, це для Сашка, щоб він не втрачав свої навушники. Такий бокс для навушничків. У нього якраз вони такі, знаєте, безпроводні. Тут їх можна покласти, адаптер до них покласти. Ну, тобто таку штукенцію під навушнички. Ну і все таке інше. Це отак закривається, не буду розпаковувати, потім йому подарую. Також я замовила для себе міні-колоду карт Таро. Хто не знає, я іноді займаюся вивчанням, і ще такої колоди в мене не було. До речі, я думала, що вона буде звичайного розміру, десь такого, вона мікро. Ну, нічого страшного, мікро також буде цікаво. Це Light Seers Tarot, це таро світлого провидця. Це, знаєте, у кожного є свої хобі, і в мене воно також є. Також я замовила таку іграшку котячу. Також я замовила ось таку рибу. Вона не рухається. Котам. Таку рибу замовила, вона не рухається, але там, наче всередині має бути котяча м'ята, да, пахне м'ятою. О, зараз подивимось, чи буде мала гратися, чи буде вона її їсти, жувати і з нею якось гратися. Дивіться, яка риба прикольна. Я думаю, кошакам моїм сподобається, тому що скоро буде зима, Ілан взимку зазвичай мерзне і живе в будинку. Чим більше буде іграшок у кошенят, тим краще. Також при переїзді, коли ми переїжджали, в мене була така варюшка для чесання котів. Я її втратила. Ось такі дві палки, рукавички. До речі, якщо у вас дуже пухнасті котики, воно чешеться дуже гарно і прям знімаються отак слоями. Я її вон зазвичай ось так от чесала завжди, воно гарно вичесує. І також в мене вже з'явилася собачка, буде і для неї також, бо вона пухнаста. Так, ось таке замовила. Ну, наче все вам показала. Коротше, за все це я заплатила 600 з чимось гривень, 15 доларів. Ось тут написано 15 доларів 83 цента, тобто 16 доларів. Помножаємо на 40 приблизно, це 400 плюс 240, ну, 650 гривень десь за все. Тобто, підсумовуємо. Один, монокль цей, два, розваги для мами, <clears throat> практичне для тата, для котиків, бо вони бігають по різних дворах, щоб знали, що це мої. Іграшки дві для котика і чесалки.
Доставка безкоштовна була. І зараз в Temu безкоштовна доставка. Ось таке відео коротеньке для вас від мене. Тож також можете скористуватися послугами цієї компанії. Ну, мені не сподобалось, звісно, що ось, бачите, деформована коробка, тобто на подарунок воно вже якось не дуже, через те, що вона деформована. Такі справи, мої малята. Можливо, навіть ми зараз Вові подаруємо цю лампу. Зараз я у Сашка спитаю. І зараз я вам покажу, до речі, чи працює вона, чи ні. Візьму, піду павербанк. Ой, не падай. Ой, люди, <laughs> сиділа на колінах, відсиділа ноги. Так болить тепер. Старость не радость. Треба йогою почати займатися, бо щось я вже стала як стара кляча. Ну, коли почну займатися, коли городина відійде. Так, в мене є павербанк. Чи павербанк, як правильно напишіть. Напишіть. Так, вмикаю його. Він має бути зарядженим. І вмикаю тут позаду. Піп. Павербанк, бачите, 100% в мене заряду. Я її увімкнула. О, вона вімкнулась, просто я нічого не натискала, просто, а, дивіться, в неї робиться. Вона сенсорна, виходить. Ось я просто підношу пальчик, вона увімкнулась. Бачите? І тепер ярчіше стала, ще більш яскрава. І вимкнулась. Тобто 1, 2, 3 режими і вимкнення. Супер, люди! Для школярика це те, що треба. Дуже гарно. Ось такі у нас приємні покупочки. Напишіть в коментарях, чи замовляли ви на Temu і чи вам все приходило в якому стані, чи задоволені ви цим, чи не задоволені, чи будете замовляти там, чи хоча б подивитись цей додаток. Загалом, в принципі, я задоволена. Але <clears throat> мені не сподобалась доставка, що воно ось в м'ятих коробочках. Тобто і ця була дуже пом'ята. І тобто, в принципі, якщо ви на подарунок, це не дуже гарно буде виглядати, хоча, в принципі, це лише коробка. Ну, таке. Мені сподобалось, що досить швидко, 12 днів це швидко. І мені не сподобалось, що все ж таки Міст Експрес. У нас нема в селі Міст Експрес, і тому мені треба було їхати в Черкаси, щоб отримати цю посилку. Через це мені не сподобалося. А так, загалом, якби воно приходило на Укрпошту, Укрпошта є в будь-якому селі, то було б гарно. Чи є доставка не на Міст Експрес, я не знаю, тому що мені прийшло сповіщення від Temu, що ми вам відсилаємо і виберіть відділення Міст Експрес, куди можна, щоб воно прийшло. Я вибрала Міст Експрес саме в Черкасах, бо найближче в мене, здається, тільки в Черкасах. Ну, коротше, я там щось вибирала, вибирала по тих мапах, і в итогі на Любаві я вибрала на Сільпо, на третій касі видали мені.
Такі справи, таке відео для вас, мої любі друзі. Не забувайте вподобайку за мої старання, не забувайте писати в коментарях, чи сподобалися вам ці товари, чи придбали би ви таке собі. А я вам всім бажаю гарних покупок і я вам бажаю гарних великих акцій, знижок і всім бажаю гарного. Па-па! Друзі, вже поставила, так би мовити, підігріти сину жагу до навчання, очікування, що він буде сидіти тут, писати уроки, щоб йому було досить цікаво. Я думаю, він буде задоволений. Світло досить таки яскраве, і мені подобається, що можна її, ось так наклонити, вона не буде в очі світити, коли будеш писати. Можна її поставити будь-куди, і вона досить-досить легенька. Я, знаєте, згадую, в мене була настільна лампа, та я так під нею сиділа, писала. І в ній була оця лампочка Ілліча, знаєте, 100 ватка, чи якась там ватка, чи може маленька, я не пам'ятаю. Ну, якась була оця лампочка Ілліча. І я пам'ятаю, я сиділа, писала, і від неї був такий жар від цієї лампи, що ось тут у мене все пітніло постійно, бо уроки сиділи, багато писала. От я пам'ятаю, саме в зимову, особливо в зимовий період, ти сидиш весь пітний, це все від цієї лампи, це я дуже пам'ятаю. А від такої лампи взагалі ніяк, нічим воно не нагрівається. Це так здоровськи, як дітям пощастило. Бо я тоді пам'ятаю, що мені так не подобалось саме під цією лампою вчити уроки. Да, я її так от опускала, щоб вона не сюди мені світила, якби, а отак от, щоб вона світила прямо над зошитом. А воно було досить яскраве над зошитом, коли вона світила. І вони ще раніше були такі лампи, вона була отут тут нагрівательний якийсь елемент в неї був, і ще такий плафон. І ось дуже сильно теж не зробиш, вона заважає тобі, якби було б дуже незручно, я пам'ятаю. Да, <laughs> ось такі спогади мого дитинства під кінець відео. Отака мала. Ну, так набагато краще.